Я вам дуже рекомендую будь-які паттерни, звички, які вам не подобаються, розглядати як позитивні. Не намагайтеся їх відштовхнути або забути, або десь сховати. Це не допоможе. Я вам рекомендую йти абсолютно іншим шляхом, тобто взяти, розгледіти ту звичку, яка у вас є, або якийсь паттерн поведінки, як позитивний, який вам допомагав, який працював, і розгледіти, де він працював для вас. Чому він насправді був прийнятий вашою психікою, вашим мозком як корисний. Я би взагалі рекомендувала роздивлятися все, що ви робите, все, ким ви є, всі ваші звички, те, як ви живете, дуже мудрим рішенням, тому що це все будував ваш мозок за допомогою всього досвіду, що був попередній, у попередніх поколінь. Для чого? Для того, щоб бути, як еволюціонувати і робити все найкращим чином. Тому все, що ви зараз вмієте і знаєте, це максимум досвіду, який ви отримали з попередніх поколінь. І це круто. Я би, по-перше, була вдячна за це вміння і за цю агрегацію інформації. Не все у нас є в свідомості, але наші реакції мають причину. Всюди є причини і наслідки. І тому для того, щоб зрозуміти і легше поміняти щось, треба подивитися на цю причину, подивитися на цю картинку трошки ширше і з більш позитивної точки зору. І тоді буде легше трансформувати те, в чому ви сильно-сильно залипли.